Сьогодні в Україні відзначається День українського добровольця. Цей день мужніх та героїчних захисників української землі, які у вирішальний для України час за покликом серця стали на захист незалежності та свободи українського народу. Українські добровольці – це всі ті, хто швидко і віддано відгукнулися у буремних подіях лютого дві тисячі чотирнадцятого, ті, хто приєдналися до військових лав пізніше, ті, хто реалізує цей поклик сьогодні, ті, хто відстоює незалежність і суверенітет України зі зброєю у руках. На сцені у виконанні запрошених солістів та артистів Академічного симфонічного оркестру Черкаської обласної філармонії відбудеться прем'єра національного симфонічного проєкту «Ода стійкості» на підтримку п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України. П'ята штурмова.